Вітаю, друзі! Сьогодні я покажу вам огляд найпопулярніших гібридів томатів, від компактних кущових до потужних високорослих. Усі ці гібриди професійні із високою врожайністю, чудовим смаком і перевіреною якістю. Ми подивимось на кожен гібрид, покажу упаковку, насіння і розповім, чим вони відрізняються між собою. Почнемо з нашої упаковки. Усі томати ми фасуємо в професійну багатошарову упаковку, яка надійно захищає насіння від вологи, ультрафіолету та перепадів температур. Завдяки цьому насіння зберігає високу схожість і якість навіть після тривалого зберігання. Подивіться, яка гарна упаковка. Щільна, міцна, з якісною поліграфією. Саме насіння запаяне у фольгований пакет, щоб повністю виключити потрапляння повітря і вологи. Тож давайте перейдемо до томатів. Першим у нас буде Полбіг еф один. Це ранній томат з Голландії, який славиться своїм дружнім дозріванням і стійкістю до стресів. Це низькорослий гібрид, кущ компактний з потужним листям, не потребує складного формування. Плоди великі, круглі, насичено червоного кольору. Маса плоду складає від двохсот до двохсот п'ятдесяти грамів. Вони щільні, м'ясисті і чудово зберігаються після збору. Подивіться, яке гарне насіння, рівне і повне. Полбіг відмінно підходить для відкритого ґрунту, плівкових теплиць і комерційного вирощування, адже дає стабільний урожай навіть за холодної погоди. Наступний у нас Солідо еф один. Це ультраранній гібрид детермінантного типу, який формує міцний кущ висотою близько шістдесяти — сімдесяти сантиметрів. Плоди округлі, щільні, масою близько ста вісімдесяти грамів до двохсот грамів. Вони мають глибокий червоний колір і м'ясисту структуру без водянистості. Солідо вирізняється стійкістю до вірусів і бактеріальних хвороб, тому навіть у вологих умовах формує рівномірний урожай. Цей томат ідеально підходить для свіжого споживання та переробки. Подивіться, яке гарне насіння, усе однорідне, чисте і готове до посіву. Далі Торбей еф один. Відомий ранній гібрид для відкритого ґрунту та плівкових укриттів. Його головна перевага – стабільна врожайність і чудовий смак. Кущ середньорослий, компактний і з потужною силою росту. Плоди округлі, гладенькі, з насиченим рожевим червоним кольором і масою від двохсот до двохсот п'ятдесяти грамів. Вони мають солодкий смак і приємну щільність, що робить Торбей одним із найпопулярніших серед городників. Ось подивіться на насіння, воно чисте, каліброване, професійної якості, з чудовим кольором. Торбей дає дружнє дозрівання і добре переносить спеку. Наступний у нас Happy Net еф один. Це середньоранній томат, який поєднує високу врожайність і чудовий зовнішній вигляд плодів. Кущ детермінантний, невисокий, але потужний. Плоди круглі, гладенькі, насиченого червоного кольору.
з вагою близько до двохсот п'ятдесяти грамів. Вони мають приємний смак, щільну м'якоть і стійкість до розтріскування. Хапінет відзначається дружньою віддачею врожаю та добре підходить для комерційного виробництва. Цей гібрид часто обирають фермери для ранніх посадок завдяки стабільному результату. Переходимо до Нуксі еф один. Сучасна томата з відмінною стійкістю до стресів. Це низькорослий гібрид, який формує дружній урожай з середніх за розміром плодів. Плоди щільні, круглі, яскраво жовті, масою близько від ста п'ятдесяти грамів до ста сімдесяти грамів. Особливість Нуксі – чудова транспортабельність і лежкість, що робить його зручним для продажу та транспортування. Насіння чисте, професійне. Подивіться, яке воно гарне і однорідне. Нуксі добре переносить спеку, має високу стійкість до вірусних захворювань і стабільно плодоносить навіть у складних умовах. Тепер Толстой еф один. Це єдиний серед усіх сьогоднішніх гібридів високорослий томат і детермінантного типу, який потребує підв'язування та формування. Його вирощують переважно в теплицях, де він показує надзвичайно високу врожайність. Плоди середнього розміру, округлі, яскраво-червоні, з гладенькою поверхнею, масою близько від ста двадцяти грамів до ста п'ятдесяти грамів. Толстой має щільну структуру, відмінний смак і чудову транспортабельність. Подивіться, яке гарне насіння, велике, сухе, рівномірне, з чудовим кольором. Цей гібрид цінується за тривале плодоношення і чудову якість плодів упродовж усього сезону. Далі в нас Pink Bush еф один. Компактний японський гібрид, який, який формує низький кущ висотою близько від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Плоди рожевого кольору, круглі, дуже привабливі, вагою близько від ста вісімдесяти грамів до двохсот десяти грамів. Вони мають солодкий смак і щільну структуру, не розтріскуються та добре зберігаються. Pink Bush ідеально підходить для відкритого ґрунту, не потребує підв'язування, легко переносить спеку та нестачу вологи. Цей томат часто обирають за його компактність і високу декоративність на грядці. І завершує наш огляд Ольга еф один. Середньоранній голландський томат із чудовим смаком і гарною транспортабельністю. Кущ детермінантний, середньої висоти з рясним плодоношенням. Плоди округлі, щільні яскраво-червоні, вагою від ста шістдесяти грамів до ста вісімдесяти грамів. Ольга відзначається високою стійкістю до вірусів і гарною витривалістю у спекотну погоду. Цей томат ідеально підходить як для свіжого ринку, так і для домашнього використання.
Отже, сьогодні ми розглянули вісім популярних гібридів томатів, від потужних полбіг і торбей до компактних пінкбуш і стрункого толстого. Кожен із них має свої переваги, але всі вони дають стабільний урожай, відмінний смак і надійну якість. Наше насіння фасується у професійну упаковку, яка зберігає схожість і гарантує результат. Обирайте перевірені гібриди, і ваші томати обов'язково потішать вас здоровими кущами та багатим урожаєм. Всім, кому цікаво, переходьте на наш сайт Cultiva та замовляйте. Також пишіть у коментарях, який томат вам найбільше сподобався. До зустрічі!